Інформаційні підсумки понеділка, четвертого вересня, до вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події. З дитинства мріяв бути офіцером. У Хмельницькому попрощалися із героєм Юрієм Годущаном. Шаную воїнів, біжу за героїв України. Близько чотирьохсот хмельничан долучилися до благодійного забігу. З Григоріанського на Новоюліанський Православна церква України офіційно перейшла на новий календар. Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Юрієм Годущаном. Чоловік народився та виріс в обласному центрі. Ще з дитинства мріяв бути офіцером. Після закінчення школи вступив до Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. З початком повномасштабної війни капітан Юрій Годущан став на захист України. Під час виконання бойового завдання двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року неподалік Бахмута Донецької області чоловік загинув. Поховали героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
Чуйний, добрий, душа компанії. Всі найкращі качества, які є в людині, були в ньому.
Я його знаю зі сторони найсвітлішої, світла, позитивна людина. В перші дні війни він відразу вирішив, що піде допомагати. Спершу був в теробороні, потім його відправили вже на передову. Я, я не уявляю, як це рідним пережити. Це душа компанії. Ще пошукати таких людей, дай Боже кожному бути такому. Слава герою, навіки слава. Я його ніколи не забуду.
Матуся Галина Олександрівна Годущан шукала його вісім місяців, зверталася в різні служби, і кругом було таке байдуже мовчання. Аж доки через півроку зробили Д Н К з донечки Златочки, і Д Н К співпало дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих. Він наш сусід був, він прекрасний, вихований, розумний, культурний. Він закінчив нашу академію прикордонних військ України. Він закінчив МАУП, він юрист був, але війна все перекреслила. Царство йому небесне, вічна пам'ять.
Курсанти прикордонної академії склали присягу на вірність українському народові. Днями на плацу Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького зібралися першокурсники, аби розпочати новий етап свого життя. Окрім випускників шкіл, до навчального закладу цього року вступили і випускники військових ліцеїв, військовослужбовці за контрактом та учасники бойових дій. Подробиці за мить.
На плацу Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького курсанти виголосили присягу на вірність. Окрім випускників шкіл, до навчального закладу цього року вступили і випускники військових ліцеїв, військовослужбовці за контрактом та учасники бойових дій.
Ви обрали професію прикордонника, військовослужбовця, захисника рубежів нашої держави у надзвичайно складний час. Пам'ятайте, для кожного, хто носить погони, присяга – це священна, священні слова, непорушний наказ завжди стояти на захисті українського народу. Будьте сильними і незламними, любіть свою землю, свій народ, беззастережно вірте у нашу перемогу.
Курсанти першого курсу вже пройшли початкову військово-прикордонну підготовку. За цей час вони вибороли право з гідністю носити перші курсантські погони та зелений берет прикордонника.
Я щиро бажаю, аби ваш випуск і вручення вам погонів молодших лейтенантів ми могли відзначити зовсім за інших умов. У нас на Майдані Незалежності за участі тисяч і тисяч хмельничан, але вже при мирному, українському і, найголовніше, переможному небі. І щиро бажаю, аби ви після того, як отримаєте звання молодших лейтенантів, повернулись працювати і служити на кордонах України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Молитву за українських воїнів провів єпископ Хмельницький та Кам'янець-Подільський Православної церкви України Павло Юристий. Після богослужіння та завершення заходу курсанти приступили до навчання в омріяному виші. Олександра Семенюк, новини міста.
Православна церква України офіційно перейшла на новоюліанський календар. Це означає, що більшість церковних свят тепер відзначатимуть на тринадцять днів раніше. До прикладу, якщо за григоріанським календарем Покрову Пресвятої Богородиці святкували чотирнадцятого жовтня, то тепер першого. Без змін залишаються лише дати рухомих свят, тобто Великдень і залежні від нього. Як на такі зміни реагують хмельничани, дізнавалася Ірина Кондратюк.
З Григоріанського на Новоюліанський Православна церква України офіційно перейшла на новий календар. Тепер більшість церковних свят відзначатимуть на тринадцять днів раніше.
Це є Різдво Христове, це Різдво Божої Матері, введення в храм Божої Матері, воздвиження чесного і животворчого Хреста Господнього, Водохреща, Стрітення і ряд, ряд, ряд інших свят. Наскільки мені відомо, після е, зборів благочинних нашої Хмельницької єпархії Православної церкви України всі одноголосно підтримали рішення е, Помісного собору Православної церкви України і всі долучилися до новоюліанського календаря.
Без змін залишаються лише дати рухомих свят, тобто Великдень і залежних від нього.
Пасха Христова, вона вираховується за особливою формулою. Якщо сказати простими словами і більш доступно, то Пасха не може святкуватися раніше четвертого квітня і пізніше восьмого травня. Тому що згідно постанов Першого Вселенського собору ми не можемо святкувати Пасху раніше першого весняного повного місяця після весняного рівнодення.
Даниїл Тарнавський додає, перехід на новий церковний календар не є примусовим. Тобто навіть після офіційного переходу П Ц У парафії за власним бажанням вирішують, за яким стилем звершувати богослужіння. Більшість опитаних нами хмельничан на нововведення реагують позитивно.
Звісно, тяжко буде людям, особливо похилого віку, тяжко буде переходити. Получається, що ми сьомого празднували Рождество, а зараз будемо як, ну, польські свята. От. Ну, будемо старатися.
Я до цього дуже добре відношуся і, звичайно, буду святкувати по-новому.
Звісно, будемо переходити, як весь цивілізований світ. Будемо переходити на нові дати.
Новий календар вплине і на державні свята. Зокрема, згідно з указом президента Володимира Зеленського, вихідний на Різдво буде лише двадцять п'ятого грудня. День української державності та День хрещення Русі перенесли на п'ятнадцяте липня замість двадцять восьмого. День захисників та захисниць України на перше жовтня замість чотирнадцятого. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Допомогу на навчання у хмельницьких вишах можуть отримати студенти пільгових категорій. Це діти з інвалідністю, діти-сироти з малозабезпечених та багатодітних родин, а також сімей учасників російсько-української війни. Подати документи можна до двадцять восьмого вересня у Департамент освіти та науки, а також у відділ звернень громадян. У першому семестрі таку матеріальну допомогу на суму сто вісімдесят тисяч гривень отримали сімнадцять студентів.
Традиційно двічі на рік, тобто на початку першого семестру, це в вересні, на початку другого семестру в січні нового календарного року, надаємо матеріальну допомогу, підтримку пільгової категорії студентів, які навчаються в вищих закладах або в фахових передвищих. Це пільгова категорія діток, наприклад, малозабезпечені, багатодітні. Також цього року збільшилася кількість таких пільгових категорій, як діти загиблих, учасників антитерористичної операції. На перший семестр вже цього навчального року в сумарному ми маємо більше трьохсот тисяч, тому що розуміємо, що і ці діти, які отримали компенсацію за другий семестр, будуть звертатися, щоб компенсувати вже цього навчального року перший семестр. На міського голову пишеться клопотання про відшкодування, прикріплюється пакет документів, це і довідка про те, що учень або студент навчається в вищому закладі, свідоцтво про народження, якщо ще не отримали паспорт або вже є паспорт, тобто різні такі документи і підтвердження пільгової категорії ми опрацьовуємо, на комісію розглядаємо і вже відповідно затверджуємо комісійно далі рішенням сесії для того, щоб компенсувати пільгові категорії навчання.
Близько чотирьохсот хмельничан долучилися до акції «Шаную воїнів, біжу за героїв України». У середмісті Хмельницького вони подолали дистанцію понад півтора кілометри. Кожен учасник присвятив забіг своїм рідним, колегам або знайомим, які віддали життя у боротьбі за свободу України. Продовжить Ірина Муляр.
Надія Демчук – учасниця акції «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Її чоловік Богдан Демчук загинув у Маріуполі, обороняючи Азовсталь. Під час військової служби отримав позивний «Вогник».
Я, звісно, вже рік і чотири місяці не можу поховати свого чоловіка, і мені тут болить. Я <clears throat> хоч щось повинна робити для того, щоб ви пам'ятали, що е, такий герой він був і є зараз. Це мій чоловік.
В Україні благодійний забіг влаштовують з дві тисячі вісімнадцятого року. Цьогоріч до заходу долучились близько чотирьохсот хмельничан.
Цей забіг ми проводимо до Дня героїв, дня, коли найбільша кількість наших хлопців-героїв загинула під Іловайськом. Наша нація, ну, тим виростає. Ми вчимося шанувати Збройні сили, ми вчимося шанувати тих людей, хто нас захищає, і завдячуючи кому ми тут відносно мирно живемо.
Перед стартом забігу молитва та хвилина мовчання у пам'ять про полеглих героїв.
Ми завжди повинні пам'ятати, завдяки кому і завдяки жертовному служінню кого ми сьогодні живемо тут, на території нашого міста Хмельницького. Ми не ділимо сьогодні на тих, хто не з нами, і тих, хто з нами. Сьогодні кожен військовослужбовець – це є той герой, який своє життя у випадку небезпеки віддає за свободу і незалежність України.
Учасники забігу подолали дистанцію в кілометр шістсот метрів вулицями Проскурівська, Героїв Майдану, Володимирська та Соборна. Стартували та фінішували біля кінотеатру Шевченка.
Це марафон, марафон війни, війна, яку ми не обирали, але війна, в якій ми мусимо і зобов'язані перемогти. Але знову ж таки, прокинувшись уже завтра, ми повинні бігти далі, бігти назустріч перемозі, працюючи тут в тилу, допомагаючи Збройним силам України, залежить повністю усе від кожного з нас і в тилу, і на передовій.
Кожен біг із думками про своїх рідних, знайомих, колег.
Я біжу за Павла Жука, інформатика нашого вчителя. Дуже був розумний як людина і дуже веселий і хоробрий.
Світун Дмитро. Це племінник моєї куми, моєї, ну, близької подруги. Це її племінник, який загинув двадцять шостого лютого. Він тут є на Алеї Слави, молодий хлопець, йому на той час, якщо я не помиляюсь, було вісімнадцять років.
Я пам'ятаю, я колись прогулювався по стометрівці і бачив героя Бойко Олександр. Він, ну, таке саме прізвище, як в мене, ім'я. Ось я в честь нього і біжу.
Я біжу за героя Роман Волошин. Особисто не знайомий, але це людина, яка загинула ще на самому початку війни в чотирнадцятому році. Людина, яка віддала своє життя за Україну ще коли це все починалося.
Після забігу учасники залишили на прапорі України слова вдячності військовослужбовцям.
Дякую за можливість жити. Ми можемо творити те, що ми хочемо, рухатись вперед і ставити нові цілі, піднімати економіку, так само розвиватися і, ну, і так, цим самим допомагати їм на передовій.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Разом ми непереможні. Слава Україні!